Добрий день! Закохана в троянди Катерина вітає вас і хоче підняти одну важливу актуальну тему – підготовка троянд до другої хвилі квітування. Саме зараз основна частина троянд закінчила першу хвилю квітування, затративши великі зусилля і виснажившись. Наше завдання тепер в тому, щоб допомогти квітам зайти на другу, не менш очікувану хвилю, а також врятувати їх від хвороб та шкідників. І перше, з чого потрібно розпочати, це обрізка троянд. Це є невід'ємною частиною стимулювання рослини на другу хвилю квітування. Робити це бажано правильно. Стандартною є рекомендація відрізати пагін до першого повноцінного здорового п'ятилисника. А взагалі є два способи обрізки троянд. Перший. Обрізаємо квіти по мірі відквітування. Така обрізка розтягується за строками. Другий спосіб – намагаємось обрізати квіти майже одночасно, дочекавшись відквітування основної маси. У першому варіанті друга хвиля буде нерівномірно квітнути, але розтягнеться строк милування трояндами. У другому варіанті, звичайно, завдяки майже одночасному квітуванню ми отримаємо ефект вау. Але відквітують наші квіти також майже одночасно. І набагато швидше, ніж обравши перший варіант. Я обираю перший варіант обрізки. Мені так більше подобається, тому що я можу милуватися, любуватися квітами довше. Але ж, знову ж таки, є ще одне невеличке але. Друга хвиля квітування залежить ще й від сорту троянди, тому що є сорти, які взагалі квітнуть один раз. А є ті, друга хвиля у яких закладена скудніша за першу хвилю на генному рівні. Того ж підсумуємо. Без обрізки неможлива рясна хвиля квітування. Наступною невід'ємною частиною стимулювання другої хвилі є полив троянди. Друга хвиля, як правило, припадає на спекотний місяць липень. І якщо рослина не доотримуватиме вологу, знаходячись із-за цього у постійному стресі і водяному голоді, вона завмирає і перестає розвиватися. Тож полив у засушливу погоду надважливий. І це також бажано робити правильно. Я поливаю троянди один раз на 5-7 днів, але глибоко і рясно, по 1,5 Два 10-літрових відра на одну рослину. Роблю я це під корінь, намагаючись не намочити листячко, щоб не спровокувати грибкові захворювання. Поверхневий же полив змушує кореневу систему розвиватися не вглиб, а на поверхні, з усіма нехорошими наслідками. Ще одна гарна рекомендація після першої хвилі – видалити пагони, що загущують кущ. Бажано хворі, тонкі, непродуктивні, щоб коренева система не витрачала сили на підгодівлю цих пагонів. А проріджений обрізкою кущ, що добре вентилюється, запорука профілактики хвороб. Таким чином, з поливом ми з вами розібралися, з обрізкою впорались, можна подумати про підгодівлю. Через кілька днів після обрізки я починаю підживлювати троянди, тому що до кінця першої хвилі троянда майже вичерпала повністю той запас поживних речовин, що ми їй давали. І саме тому одним з важливих факторів підготовки до другої хвилі квітування є підгодівля троянд. По-перше, і найголовніше – це азот, фосфор, калій. У мене це універсальний препарат по листу Плантофол з формулою 20-20-20 з рівною, необхідною на цьому етапі кількістю мікроелементів. Але цю формулу я даю один раз. У майбутньому велику кількість азоту зі своєї підгодівлі я прибираю, бо азот ближче до осені починає шкодити рослинам. Він стимулює наростання зеленої вегетуючої маси, яка не встигає визріти до зими і таким чином просто пропадає, даремно виснажуючи троянду. Тож у майбутньому використовую формулу 10-54-10 або 5-15-45, де фосфор та калій формують достатню кількість пуп'янків, допомагають у яскравому забарвленні та в цілому витривалості квітки. З цим ми з вами розібрались. Добре. Але крім мінеральних добрив троянді на цьому етапі необхідні стимулятори зросту, немов би поштовх для нового наростання вегетативної маси. Це можуть бути такі поширені, як мегафол, епін, циркон або взагалі амінокислоти. За інструкцією стимулюємо своїх красунь. Це своєрідна допомога квітці прокинутись і відновити зріст.
Наступний, останній етап у цьому процесі – це захист і профілактика хвороб та шкідників. Виснажені троянди першою хвилею квітування вважаю необхідним підтримати. Можна робити це біофунгіцидами на кшталт фітоспорин, триходермін, а можна за потреби більш сильними фунгіцидами, такими як Топаз, Квадріс, Рексдуо, Тіовіджет, Ридоміл Голд, їх дуже багато продається, тож кожен для себе вирішує і обирає. Плюс за потреби потрібні інсектициди, але, будь ласочка, читайте інструкцію, щоб ні в якому випадку не зашкодити бджілкам. Ну от, це всі етапи, які я розпочала запроваджувати у своєму садочку і з якими залюбки ділюсь з вами. На мою думку, якщо не притримуватись цих порад, цих етапів, друга хвиля може бути слабкою, ніякою. А зробивши все вчасно, квітів буде навіть більше, ніж у першу хвилю, а кущі стануть ще сильнішими, повірте моєму досвіду. Але це на мою думку. Кожен, звичайно, вирішує сам, що робити і як робити у своєму садочку. Я бажаю вам, щоб ваші троянди квітнули не хвилями, а цілими симфоніями. Завжди рада бути корисною. Закохана в троянди Катерина. Завжди вам вдячна за ваші коментарі, за ваше відвідування моєї сторінки, за вашу небайдужість. Я все читаю, повірте, зараз сезон, тож, можливо, невчасно вам відповідаю, вже ж вибачте мене, але це все має місце у моєму серденьку. Я вам за це вдячна ще раз. Намагаюся завжди бути корисною, намагаюся висвітлювати. Троянд дуже багато, сорти цікаві, сама спостерігаю за ними і з вами ділюся. Далі буде, зараз перерва, далі буде, чекаємо на наступну, на другу хвилю квітування.